Всім привіт! Запитують в коментарях на рахунок каміна з розводкою. Трошки розкажу. Ось тут в мене де кухня-студія, буде камін. Це тимчасовий, є окреме відео, можете подивитися. Чисто з глини цегли. Значить, в чому відмінність від звичайного каміна з топкою чавунною? В тому, що цей камін з розводкою, від нього йдуть трубопроводи в кімнати, і, відповідно, тепле повітря транспортується по них в відповідні кімнати. І він обігріває не одну кімнату, а ті кім-, ще й також ті кімнати, в які йдуть трубопроводи. А як це реалізовується? По суті, фактично це звичайний камін. Зверху ось іде, якби там плита, десь сантиметрів, не знаю скільки, шістдесят-вісімдесят, можливо, від, від стелі. І в цій плиті зроблені, в цю плиту підведені ось трубопроводи. У мене є ось коліно. Ось таким чином це горизонтальне, йде коліно донизу, опускається і заходить труба в цю плиту. І вже відповідно звідси е, нагріте повітря циркулює і подається по трубопроводах у кімнати. У мене воно подається на три кімнати в другому, другого поверху і ще на одну кімнату першого поверху. Ось ця труба, ось ця друга від стіни, вона йде на опалення кімнати на першому поверсі. Ось так. Переходимо. Ось тут вона виходить. Ці труби вони ізольовані мінераловатними фольгованими плитами три сантиметри. Труба діаметр сто двадцять п'ять, оцинковка. Роблять також з нержавійки, але це значно дорожче. Ось тут в мене на дві кімнати, ось ця перша і друга труба, на дві-, на одну і на другу кімнату на другому поверсі, і ось тут ще одна на кімнату в тій стороні. Зараз піднімемося вверх, я покажу. Є відповідні коліна під сорок п'ять, під дев'яносто, ось тут, допустим, під дев'яносто донизу і під сорок п'ять вже в кімнату. Тут ось спеціальні переходи на вузькі трубопроводи. Е, є, до речі, також плоский трубопровід, ось такого плану, але сто п'ятдесят на п'ятдесят. Але чим він, чим він добрий? Тим, що займає мало місця, якщо у вас низький потолок, але він гірший тим, що більші втрати, втрати тиску, тобто менша циркуляція буде нагрітого повітря. Піднімається наверх, на другий поверх.
Ось тут в мене буде одна кімната, друга і з цієї сторони третя. Ось це вихід в цю кімнату, якби третю, ліву. Ось це ось такий вихід. Там іде перехід безпосередньо зразу в плоску трубу. І ось тут буде перестінок. Чому потрібна плоска труба? Тому що перестінок сто міліметрів. І для того, щоб це все вмістити в перестінок. І ось такий, ось таким переходом це все реалізується. Тобто з однієї труби на одну сторону, з іншої сторони на другу сторону. І вже тут безпосередньо монтується решітка. Таким чином, за допомогою каміна опалюється практично весь будинок. Ну, крім санвузла, але в санвузлі зазвичай є рушникосушка, яку можна використовувати для того, щоб нагріти. Коридор. Ну, в коридорі можна, може бути трошки нижча температура. Взагалі в мене ось на першому поверсі тут арка, тому я думаю, тут буде достатньо тепла. Санвузол, відповідно, рушникосушка. Е, чим хороший цей варіант, він дуже зручний, я бачив е, вже в експлуатації, як люди користуються, дуже класний. Міжсезоння, наприклад, осінню, коли треба трошки протопити в хат-, в хаті, камін протопив, і вся хата нагрілася, вся хата тепла. Ось таким чином. Дякую за питання. Якщо ще є питання, я ще сам повністю всього процесу, весь процес не вивчив, як тут він буде будуватися, цей камін. Але є люди, які готові підказати, розказати. До речі, по трубопроводах мені підказали, розказали, порекомендували, і я зробив. Зробив ось цю розводку. Вона у мене повністю ховається під потолок, оскільки це все було розраховано відразу при зведенні будинку. У мене висоти достатньо для того, щоб без всяких коробів просто заховати ось ці трубопроводи. Єдиний момент — це ось цей випуск, але тут в мене буде такі шістдесят сантиметрів перестіночок, і там вже, де буде кухня, воно закриється, там без, без питань. Обов'язково буде відео про подальшу роботу з каміном, також інші цікаві відео, тому не забувайте підписуватись на канал. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.